Катерина Друга знищила Гетьманщину і Запорізьку Січ та вела в Україні кріпацтво, окупувала османське місто Хаджибей і жодного разу не була в Одесі. А не менш кривавий русський полководець Олександр Суворов втопив у крові не лише кримських татар, але й поляків з білорусами. Ці фігури, точніше їхні пам'ятники, довгий час були справжнім тавром русского міра на українській Одесі, і довкола них існує чимало міфів, основні з яких я й розвінчаю у цьому сюжеті. А наприкінці розповім, яке виття на болотах здійняв демонтаж цих пам'ятників. У всіх від ПєтуШарія і до Скабєєвої з Соловйовим палають пердаки, аж гай шумить. І це іще одне свідчення того, що наша деколонізація на правильному шляху. Тож гайда дивитися. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви іще ні, натисніть на дзвіночок, це справді важливо. А також пишіть, як ви вважаєте, демонтовані пам'ятники і справді варто передати до музею, чи краще знищити, переплавити на щось корисніше? Знаменитий історик Норман Дейвіс у своєму бестселері «Історія Європи» пише, що Катерину Другу винагородили епітетом «велика», але слід поцікавитися, чи можна тільки розміри тіла та брутальну силу вважати за ознаки величі. Неважко знайти риси, що породжують радше сором, аніж повагу. Крім того, він називав імператрицину сексуальну розбещеність огидною. Тому Катерина Друга для українців має бути Катерина Огидна. Це визначення її личить значно більше. Подивіться лишень, з яким пієтетом до Катерини ставилися тогочасні публіцисти. З жодним. Вона була одним з головних об'єктів карикатур та насмішок. А ось Тарасові Шевченку щодо діяльності Єкатеріни смішно не було. У його поемі «Великий льох» їй дано вичерпну характеристику. «Тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця». Почну з найпоширенішого міфу, який розповсюджує вже сотні років роспропаганда. Нібито Катерина Огидна заснувала Одесу. Насправді ж, як свідчить історик Олександр Бабіч, якщо почитати повний текст рестрикту Катерини Другої Хосе де Рібасу, то можна побачити, що слово «Одеса» там не звучить взагалі, тому що йдеться у цьому рестрикті про ремонт двох гаваней – торгової і військової. Історик Сергій Гуцалюк, у свою чергу, стверджує.
Катерина Друга не є засновником Одеси. Крапка. Цю крапку було поставлено ще в дев'ятнадцятому столітті нашими одеськими істориками Яковлевим, Маркевичем і Надлером. Міф цей був вигаданий Аполлоном Скальковським для того, щоб якось улестити тодішню династію Романових, розумієте?
І цей міф, він гуляв дуже довго в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, потім за нього забули майже. І тільки в кінці вісімдесятих років, коли почались демократичні перетворення, його взяли на щит і, і, і до такої ступені розкрутили, що багато в Одесі людей навіть не задумалися, всі говорять, та, та ж Катерина заснувала Одесу. Катерина Друга в, видає от цим рескриптом наказ про реконструкцію, про початок реконструкції існуючого Хаджибейського порту, існуючого міста Хаджибей. В тому документі згадується тричі місто топонім Хаджибей. Там не згадується топонім Одеса, не згадується і ніде немає слова про заснування якогось нового населеного пункту. Другий момент. Не, не існує історичного документу так само і про перейменування Хаджибея на Одесу.
І от що навіть цікавіше, на місці Хаджибею ще з останньої третини чотирнадцятого століття існувало українське, тобто руське, рутенське поселення Коцюбіїв. Це був порт Великого князівства Литовського, Руського та Жемантійського, заснований знатним польським шляхтичем Коцюбою Якушинським. Першу писемну згадку польського історика Яна Длугоша про порт Коцюбіїв датують дев'ятнадцятим травня тисяча чотириста п'ятнадцятого року. За кілька років пізніше це місто відвідав князь Вітовт, оскільки тут була заснована фортеця. Згодом поселення захоплюють османи, і тут виникають татарські селища, а з часом і нова фортеця Єні-Дунія. Однак містечко залишається впливовим, тож неодноразово потрапляє на мапи, зокрема й на Бопланівську Табула Географіка Українська. Тобто ніякої заслуги Єкатеріни у виникненні Одеси немає, як, до речі, немає нічого оригінального чи цікавого у пам'ятнику, який щойно успішно утилізували в Одесі. Це іще один міф, який активно розповсюджувала роспропаганда. Справа в тому, що цей скульптурний ансамбль, як і багато чого іншого, сплагіачений росіянцями, а оригіналом тут є пам'ятник імператриці Марії Терезії у Відні. Погляньте на цю шестиметрову імператрицю, що велично сидить на постаменті, оточена своїми фаворитами, полководцями, митцями та державними діячами. У випадку з Одеською Катериною задум точно такий же, а от масштаби значно дрібніші. Та й масштаби Єкатеріни так само значно дрібніші, ніж прийнято вважати, точніше, ніж нав'язано росіянськими істориками. Не дивно, що вони відчували до імператриці такий пієтет, адже найкраще, що їй вдавалося, це фальсифікувати історію. Саме за наказом Катерини Огидної тисяча сімсот вісімдесят третього року було створено комісію для написання російської історії. Саме вона придумала міфологему єдиного народу, мовляв, рутени українці та московити насправді брати, і взялася пропагувати вигадку, буцімто княжа Русь – перша російська держава. За вказівкою Єкатеріни виправляли або ж переписували стародавні літописи, а деякі взагалі знищували.
Опублікована тисяча сімсот дев'яносто другого року відкоригована історія стала взірцем для історії государства російського Карамзіна та інших подальших фальсифікацій. До речі, демонтований пам'ятник іще й увіковічнює розбещеність Катерини, адже крім цариці на ньому присутні одразу двоє її коханців, і це як мінімум. Мова йде про Платона Зубова, який через ліжко Катерини Огидної дослужився своїм піструном до посади керівника Чорноморського флоту. І, звісно ж, про Григорія Потьомкіна, іще одного фальсифікатора кшталту самої Катерини, винахідника тих самих потьомкінських сіл. А як ви ставитеся до сексуальних пригод Катерини? Можливо, щось уже чули про це, чи вважаєте їх огидними? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо, що підтримуєте створення українського культуроцентричного контенту. Як і Катерина Огидна, в Одесі ніколи не бував і Олександр Суворов. Доктор історичних наук і дослідник історії Одеси та півдня України Тарас Гончарук розповідає, міф про те, що Суворов має відношення до Одеси чи штурмував фортецю Хаджибей, виник після того, як у місті встановили йому пам'ятник. За словами історика, навіть радянська влада не була спроможна приплести Суворова до Одеси. Це вдалося хіба що Геннадію Труханову і лише десять років тому. Сам Суворов, знову ж таки, є продуктом міфотворчості та фальсифікацій. А от сучасники оцінювали генералісімуса, наприклад, ось так. Дуже багато хто не тільки з чужинців, але й зі своїх не визнають у ньому великих рис полководця. З усіх його кампаній не можна витягти жодного прикладу для тактики і стратегії. І все його мистецтво обмежувалося «Ура! Вперед! На багнети!» Так сказав у тисяча вісімсот дев'ятому році про Суворова генерал Іван фон Клуген, який воював під його керівництвом. Заслугою Суворова вважають його нібито вдале керівництво армією під час війни з Туреччиною у тисяча сімсот вісімдесят сьомому — дев'яносто першому роках, яка остаточно закріпила за Російською імперією північне Причорномор'я від гирла Дністра до Кубані. Зокрема, Суворов взяв міста Очаків та Ізмаїл, але якою ціною? Так, за три дні під час штурму Ізмаїла винищили переважну більшість мирного населення. Докладніше про це дивіться у сюжеті каналу «Історія без міфів» «Штурм Ізмаїла. Руйнуємо міфи про найбільшу перемогу Суворова». Посилання дам в описі до відео.
При цьому у свої криваві учти Суворов замішав і козаків, адже основу його війська становило близько десяти тисяч колишніх запорожців та бузького козацького війська. Вже пізніше, у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, очолюваний Суворовим російський каральний корпус придушує польське визвольне повстання на чолі з Тадеушем Костюшком, якого, до речі, білоруси вважають своїм національним героєм. У результаті каральної акції загинуло, зокрема, двадцять тисяч мирних мешканців Варшавського передмістя Праги. Що ж, традиції бити по цивільних російська армія тримається і досі. Не дивно, що свого часу саме Суворов став кумиром росіянських погромщиків-чорносотенців, а вже під час Другої світової війни пам'ять про нього вирішує відродити сам Сталін, запровадивши орден на честь Суворова. Що ж, згадаємо фон Клюгенівську характеристику суворівської стратегії «Ура, вперед на багнети!». Вона була дуже близькою для радянських генералів, які не рахувалися зі смертями своїх солдатів. Тобто, що Катерина Огидна, що Суворов – це справжні плоть від плоті представники русского міра, його методів ведення війни та пропаганди. Тож не дивно, що демонтаж їхніх пам'ятників сколихнув цілий хор виття на болотах. До цього хору московських посіпак Кремля долучив голос і Анатолій Шарій, який назвав знесення пам'ятників геноцидом корінних одеситів. Думаю, цинізм цього твердження ви можете оцінити вже зараз, зважаючи на все, що я допіру розповів. Соловйов, у свою чергу, побивається щодо однозначної підтримки демонтажу пам'ятника. Тут у хід пішла маніпуляція, нібито одеситів до цього змусив бандерівець єврей Зеленський. Істерику пропагандистів підтримала й Скабєєва, яка назвала демонтаж пам'ятника перемогою над власною історією. Стовідсоткове перекручування ситуації цілком у дусі руссопропаганда. Нічому тут дивуватися. Ну а я сподіваюся, що ці запалені росіянські пердаки щодо демонтажу пам'ятнику Катерині Огидній далеко не останні в нашій сучасній історії. Адже є іще пам'ятники кривавій цариці в Севастополі та й у Сімферополі також, і ми їх неодмінно демонтуємо. Як, до речі, і в Краснодарі, і, зрештою, в Петербурзі. Ці демонтуватимуть уже в рамках денацифікації росіяни. А щоб цей демонтаж стався якомога раніше, закликаю вас донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти та актуальні рахунки. Дякуємо вам.